Знаєте, я зроблю басі. Це ем, цу-, ну, карамель.
Ну так.
Робиться сто, сто п'ятдесят цукру, п'ятдесят води. Кладу пергамент, перевертаю, воно починає капати красиво.
А, поняла.
І, і ці нитки, вони виходять прозорими, красивими, типу, і з них потім можна зробити все, що завгодно.
Кажу, все, Ненсі, давай я стану на карамель. Тоді що це карамель? Це... Ненсі, ні, там павутинка, вона по-особливому робиться, і її треба дуже акуратно. Окей, тоді буду смажити млинці.
Ой, я проти того, щоб Ден смажив млинці.
Апельсиновий фреш.
Давайте це буду робити або я, або Денис. Я не довіряю, скажімо так, Дену. Ну, я знаю, що він круто розвивається на проєкті і так далі, але мені потрібен класний результат.
Я посмажу млинці.
Добре, я роблю
Апельсиновий фреш.
Але того, що вони прям, правда, дуже такі мають бути вообще прям.
начинку оцю і сік вичавлюю з нього.
Я думаю, що от сік може вичавити Ден, бо він сильніший.
Е, кажу, Вік, давай я твій візьму процес, тому що вичавлювати апельсин, типу, у мене більше сили.
А, ні, я це буду робити, бо я тоді нічого не зможу робити.
Віка, ні, це мій процес, я буду його, я взяв, брав, тому що якщо Денис візьме цей процес, у мене не буде процесу.
Я хотіла себе застрахувати і надати собі повноцінний процес, за який буду відповідати саме я.
Кажу, що я буду робити? О, а процесів вже нема.
І як ми робимо покроково?
Так, дайте мені, каже, дайте мені процеси, все попунктово. І ми починаємо писати. Ненсі даємо ложку,
Пиши сотейник, терка, типа, і одразу розподілені девайси. Далі, у нас одна лопатка чи дві. Ми, ми одразу маємо розуміти, як чим перемішувати. Ну, вилку, я можу вилкою.
Денису ми даємо миску, Денису ми даємо е, мірний стакан, щоб у нас це тридцять хвилин, нам треба все повністю розподілити, кому чайна ложечка, кому, блін, щепотку сахара дать в руку. <laughs> Ну, коротше.
Треба велика кастрюля.
Не обов'язково, мені потрібно, я зараз скажу, можна?
Ні, ми маємо розподілити.
Віка, пожалуйста.
У них торти, у них, ви розумієте, у них щось.
Протреш тарілку.
Так у нас тридцять хвилин, come on.
У вас Ненсі і тридцять хвилин, ти розумієш?
А що, помиєш ложку заодно?
Я вам тут що, мойка?
Ну ладно. Так, якщо чесно, у нас дуже мало приладдя, але а збивати нам потрібно багато. І білки, і жовтки, і крем. Ще збивати. Але, якщо чесно, збивалося не дуже легко, бо самих вершків і крем-сиру там було не так багато, ємкість дуже ба- велика, я так роблю, воно все по бокам розтікається. Вже устала рука в мене збивати. Настя, професіонально взбити хочеш?
Краще Насті ніхто не, зіб... не збиває.
Давай.
Давай.
В тебе добре виходить.
Він сказав, що в нього дуже втомилась ручка. Говорить, чи не можеш мені допомогти, бо ти збивала білки, в тебе класно вийшло. Ну все, люди, більше не треба.
Не треба, не треба.
Все, щоб я їх не перебила.